Доброго ранку, братва.
<laughs> Братва. Добрий ранок. Коротше, королеви, сьогодні свято, ви в курсі, так?
Стріт.
Крім того, що неділя, сьогодні ще стрітення. Так що ми вас усіх щиро вітаємо. Ну, у нас як завжди.
Ми чекаємо, коли Галя Принесе нам свічку запалимо.
Галя хвора.
Значить, не принесе.
У нас все як завжди, в неділю вареники, але я казала, вареники ми сьогодні будемо ліпити, і ефір буде в Ютубі. Я вам посилання на наш Ютуб залишила, якщо що. А ми зараз будемо пити каву. Найперше будемо пити каву. Бульба вже вариться, бо я вам вчора казала, Аркадій з вечора начистив бульбу. Аркашка от цибульку. Цей, цибулю ріже. І все.
Кавусю на фазенду.
Так що вареникам сьогодні бути. Сергій, ти себе як почуваєш?
Та не здало трохи.
Ну, Сергій себе почуває не дуже, бо він хворий. Аркадій себе почуває в окей.
Але Свята сказала, як би ти це не почував, треба вареники ліпити, не вимахуй.
Ну що ти чешеш?
Не казала?
Я такого не казала. Чекай, Аркадій з цукром п'є?
Ну так, дві ложки, він сам більш цукру п'є.
А, точно.
Ну.
Ну, а на що ту сковородку? Візьми меншу.
А де вона є?
Ну, то, а ну прошу.
Бери яку хочеш, я тобі кажу. Ти так стріпали зранку, я з тебе взагалі в шоці.
Ну.
Я, до речі,
Мене сьогодні знову гімн розбудив.
Так.
Гімн країни розбудив, і потім вдогоночку хтось розпаковував посудомийку, так же товк тою посудою. То ти?
Аркадій? Та де?
То ти, Аркадій, розпаковував?
Де ти? Він ж тобі сказав.
Сусідка та, що приходить, прибирає.
Ти, ну, то так, чого так товчеш тою посудою?
А мені пофіг, я якщо встав, то вже все.
То закривай ті во двері хоча б, принаймні.
Я на другий раз буду вважати на твої побажання.
Нащо мені просипатися від того, що посуда тут товчеться?
Ну, та ми так маємо вареники йти робити, Ну то скільки ти будеш
Ну то що? Я не хочу від того такого, я хочу просинатися. Ти сам ж прокинувся, сам, тебе ніхто не будив.
Мене температура розбудила.
Тебе далі є температура?
Я не знаю, мушу щось сказати, ні?
А, то поміряй.
Ну.
Що, королеви, всім добрий ранок, неділя. Але якщо ви не маєте сьогодні ніякої роботи, маєте одну неділю вихідну, то лежіть пупцем до гори, відпочивайте, набирайтеся сил. Бо з понеділка треба знов впрягатися в ту роботу, ну розумієте?
Ну, так.
Ну, а у нас вареники мусять бути. Галя, ти прошу, стріпайся, приходь на вареники сьогодні, дитинко золота. Я вінігрет вчора Галя зробила.
Спеціально для тебе.
Спеціально для тебе по дорозі будеш ти купив огірки, і чесник, і сметану.
І чесник. І кусок м'яса якийсь купи, ще, я не знаю, якийсь торт купи, все, коротше, купи.
Так, то точно.
Сильно ми в гості, так сказати, запрошуємо. Список цілий.
Та ми дуже гостеприємні. Ну, то, бо то сестра, то, то таке.
Ну, так.
Та, як то таке? То не таке, то мається на увазі, то сестра, і тому можна їй давати різні завдання. Тому всім добрий ранок. Я п'ю воду, беремо каву, йдемо на фазенду. Ну і потрохи, потрохи беремося до роботи.
Аркадій, а що ти по одній кидаєш?
А тут подивитися, чи вже загрілося.
А, що?
Угу.
Коротше, всі на фазенду.
Всім гарної неділі.